Слава Україні!
Бажаю, героям слава.
Розпочався вже 11-й тур. Поруч зі мною Кінделевич Роман, гравець команди «Стріла». Вітаю вас та вашу команду з перемогою. Діліться враженнями.
Дякую, враження хороші, тому що десь нащупали свою гру, і суперник чуть дозволяв грати свій футбол. Ну, загалом задоволені грою і все супер.
Чи зможе ваш головний суперник у вісімці Писарівка перемогти Мурсію? Як вважаєте?
Так, минулу гру, пам'ятаю, вони нас обіграли. І якщо наступна гра, то хай там вже гра покаже, хто сильніший, і результат буде так, як якась команда покаже кращий футбол і буде хороший результат на користь тої команди.
Кого вважаєте лідерами чемпіонату і хто, на вашу думку, змагатиметься за чемпіонат?
Зараз цікава гра. Прошу всіх дивитись, хто буде тут. Запрошую. Дуже дякую.
Вітаємо з закінченням регулярного сезону. Які ваші враження і чи задоволені місцем у турнірній таблиці?
Дякую. Да, все чудово, все чудово, все чудово.
Дякую вам за відповідь.